Аудіоказки українською.
Василь Сухомлинський. Як Федько відчув у собі людину. Пішов раз малий Федько з матір'ю на поле картоплю копати. Вісім років тобі, каже мати. Працювати час по-справжньому. Викопує мати кущ, а Федько вибирає з ямки картоплю й у відро кидає. Не хочеться Федькові працювати. Визбирує картоплю, що зверху, а в землі не хоче коперсатися. Залишив картоплю в одному кущі, у другому. Мати помітила таку роботу та й каже: «Хіба тобі не соромно? Людина ж дивиться і все бачить». Оглядається Федько довкола і дивується. Де ж та людина? Що вона бачить? У тобі, Федьку, людина. Усе вона бачить, усе помічає. Та тільки ти не завжди дослухаєшся до того, що вона тобі говорить. Ось, прислухайся до її голосу. Вона тобі й скаже, як ти працюєш. А де ж вона в мені, людина? Дивується Федько. У голові твоїй, у грудях, у серці, підказує мати. Перейшов Федько до іншого куща, позбирав картоплю, що зверху лежала. Хотів було вже залишити його, аж тут, мов і справді хтось докоряє. Що ж ти, Федьку, робиш? Порийся, там ще є картопля у землі. Здивувався Федько, оглянувся. Нікого немає. А мов хтось дивиться на його роботу й соромить. І справді, мабуть, таки людина бачить мою роботу. Подумав Федько, зітхнув, розгріб землю біля викопаного куща і знайшов ще кілька картоплин. Легше стало на душі Федькові. Аж пісеньки веселої заспівав. Працює він годину, працює другу і все більше дивується. Ледве подумає: навіщо так глибоко гребтися? Мабуть, уже немає картоплі. А тут хтось і підслухає його думку. І соромно стає Федькові. Але й радісно, ой, як радісно.
Гарний цей друг. Людина, думає Федько. Читала Анна Пелех для проєкту «Аудіоказки українською».